Що, ще спускаються, чи вже ні?
Ти поясни щось, Максим, на запис.
Два слимака.
Я не можу ніяк зловити нормально.
Так, ти їж то.
Да, не хочу то. Я Ігорю можу дати. Будеш то? Що?
Темним робить знизу.
А не питають.
А, ти світиш?
М?
Там питають.
То представ, яка це сильна слюня.
Тут таке хочеться класно випити і
Вау. Диви, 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 Владик. Зараз впаде.
Ух ти трюки, які витворяють. Не впаде. Той тримає цю, бач.
Там три, ні? А два. А тепер тім дві.
Це, дивись, воно вертається туди назад.
Планшет.
Ой, знайшли слимаки, потім десь удаляти це відео.
А що, відео можна з фотиком, Максим?
Відео з котиком. Відео робиш.
В смысле з фотиком?
Ну, фонарик як то всі.
Ну, включи.
То фонарик це не фотик.
Чекай.
Капаєш з них, дивись. Слюна вироба.
Я нічого не пойму, від кого це тягнеться? Той, що знизу, чи той, що зверху?
Вони якось один по одному повзуть.
Як ти зробив, Максим, відео і.
А ну тихенько.
А як його зробив це? Так само?
Як?
Включив фонарик.
І що?
Звернув. Він включений. Включи фотик.
Ні.
Так можна? Значить так не
Сильніший трюк. Інтересно, тепер по цій слізі він полізе зараз до гори, дивіться.
Ти думаєш?
Ну, а як ж? Ця бабочка вниз, а ця вже лізе до гори. Їх двоє чи троє?
Ну,
Двоє.
Дивись, ця вже лізе тепер по цій слюні до гори, представ собі. Ужас, слухай, а це що? Це чи то робить? Це з цього вилазить.
М.
Що, ні?
М.
Як з живота вилазить?
М. Це слізь.
Владик.
Я би збив би їх. Збив би, розчавив і закопав.
В море викинув. Акулам на растерзание. Хищникам на распияние.
Крабам на оцарапання. Карасям на плевание.
Не пойму я, де вони роз'єдналися, диви. Ця поползла до гори,
Окуням на добивание.
а він теж.
Зараз впаде.
Сомам.
Да.
Ні, то щось не то, в них животи розрізані, щось непонятне взагалі.
Ні, нічого там не розрізано.
Та як не розрізані?
Фу, я виригнув зараз.
Ти подивись, яке інтересне кіно. Дивись, ця пішла наверх.
Меня палит.
Дивись, тепер вже личинка лізе на свій хвіст і по хвосту буде робити розворот. Це чудо. Я ще такого в житті не бачив.
Хорошо, що ми не слимаки.
Дивись, це теж вилазить вже наверх.
Я ж тобі кажу, я через свій хвіст. Це ж слізю так запуталась, да? Дивись, з свого оборот такої слізі, ужас. І це ж вони вдвоєм висять на одному шнурку, ця вже вверху.
А облизнули би зараз?
Дивись, тепер ця йде. Прямо невозможно.
Легко.
Я би сказала, даємо 50 гривень.
Облизнула би.
Облизнула?
А якби сказав, даємо 500 гривень, треба отак проживати, проживати.
Я би не облизнула.
Наращує верхня швидкість чи що?
Ні? А 100 гривень?
Ні, я за
500 гривень. 500 гривень. Що, кажуть, своєму сину даємо 500 гривень.
Да.
А 1000 гривень?
500 гривень я би облизнув.
Я б за 20 гривень облизнув.
Ні. Я за 50 баксів.
А за 1000 гривень, Вась?
Що, слимака?
Облизнув би? Да. Облизнув так хорошо. І ковтнув.
Страшне, а як відмитися потім?
І так зробити.
А як відмитися потім?
Ні, не коту, просто лизнув.
Ні, ковтнув.
Ковтну, я чуть не вирвав, коли він сказав ковтну.
Ви мені тільки поясніть, як відмитися.
Мак.
Відмити язик потім, воно ж не відмивається.
Я вже чуть не
Треба
Як ні?
вирвав, що не говоря, що ковтну.
пісок в рот набрати.
<laughs> Що ти розказуєш?
Ти лизнув би за 500 гривень, пак?
Що не балакати, я виригаю зараз.
Бо Ігор каже, що він за 1000 доларів би проживав би і ковтнув би.
Покажи.
200 доларів,
Диви, Владик, вже залізло це.
Дивись, і вона зараз буде забирати з собою цю слізь.
Ні.
Що буде забирати? Це які длиннючі, що таке?
Ігор, ковтнув би 1000 доларів?
Там ще може хтось вилізе?
1000 доларів, Ігор. На машину.
Угу. Тут може бути грубий, може бути длинний.
2000 доларів.
Ну, само собою.
5 тисяч доларів і
Дивись, з диркою.
Бачиш, з живота прямо.
Де він, де він, де він, де він, де він?
А?
5 тисяч доларів і з'їдаю.
5 тисяч доларів, каже, і з'їдаю. З'їв і пішов купив машину.
Дивись, в нього дирка якась вон на голові.
Я б за 2000 доларів з'їв би.
Ні.
Не з'їв би 2000 доларів.
Ну, 4.
Три. Три з половиною.
А чому ми не солодкий чай п'ємо?
4. 3, ні, 3, ні.
Полезно так. Зачем сладости не тело?
А ти знаєш, скільки 3 тисячі доларів?
30 тисяч.
Це більше, це 36 тисяч гривень.
І все.
3 тисячі доларів купляєш собі машину.
І все.
Ну, хочу. Ну що ти проживав би, що случилось би?
Руслан Іванович каже,
Записуй.
ну, Іван каже, ну, Юрій каже, я скажу Скубенічам,
Що?
і вони зроблять. Та Скубенічі роблять тільки на здорово. Де він візьме Скубеніч, правильно відео?
Все, шість. Що ж я включу дядя Петя?
Яке воно тяжке і тримає його ця слізь.
Я маю в виду.
Дивись, а це вже уходить і слізь забирає. Ця ползла по слізі, а ця слізь за собою забирає.
Я не забираю.
Фу, що таке знімає ту ерунду? Виключай.
Ти знаєш, скільки можна за це заробити грошей?
А ви що, то шедевр?
Скільки? Мало. Па, ти би за 3,5, за 4 тисячі доларів, не цей? Ма. 4 тисячі доларів. Можна в хаті щось зробити. Не копнуло би?
Дядя Петя каже, ну, каналізація повністю така з фекаліями.
Ну так.
Каже, заліз би, каже, ці фекалії. Цьому.
Шинкою.
Шимкою. Шимка каже, ні, а я, каже, би заліз, ще тако зробив би. А він, скільки, скільки? За 1000 баксів. Заліз би. <laughs>
На 1000 баксів я би теж би заліз.
Забирай, Максим, вона забрала слізь.
Ну, тисячу баксів туди заліз.
То що, помився, то
А, нижній ти кажеш забираю? Забираю нижній, да.
Ні, ну на той курс валют то не дуже хорошо.
І що тепер далі? От інтересно. Бачиш, цей вже прилип собі лежить так.
Ні, ти не нирнув би? Ой, не з'їв би? За 4 тисячі.
Добре, танець.
Ну, що? Я оце без доплати відео.
А що зараз головне платять їм пацанам? Вообще мелочь, да, наверное? 3 тисячі гривень, наверное.
Яке? А ні?
А?
Ну це, сантехніка.
В АТО. 3 тисячі гривень десь їм платять, наверное. Мені ж не будуть платити по 8, по 6, по 5.
4800.
День?
Просто рядовому солдату?
Да, от зараз цей поїхав Гаєнко.
Місяць?
Да?
Гаєнко в спецподразделении. В простому йому сказали 1200.
Та там зараз всі. Не поняв, слізь їсть.
Поглинає, да?
Це кишки.
Не поняв.
1200 так само солдатів
Знов лізе на низ.
Ну і знов в нього лізе, да, чи як?
получає.
Да, на низ лізе.
Ужас, да? З'їдає його? Слимака з'їдає?
Ні.
Ні, лізе зверху.
1200 вас. Солдату любому. Їм мають платити хоча б по нормальному тисячі доларів.
Да, забрали від жінок, від дітей. Це в мирне время можна ще щось там заробити.
Колись всі так хотіли на воєнних, так?
Ну.
Пограничники.
Це Галя казала. А, воєнний, воєнний, каже, а я з брехліна.
Да.
Що, забрали, Сашу?
Не знаю.
А вона нічого не казала, так?
Ну, може, забрала в альбомі.
Багато Штирлиць порвав.
Кажуть, сказав волонтер, чи хто це говорив.
Все, в мене закінчилось. Капець, вже нема пам'яті.
Там по дому, каже, так живуть генерали. Каже, що взагалі сауни, все в них є. Генералів там в АТО самому. Круто дуже.
Це хто розказує?
Чув, один говорив, каже, що взагалі нічого не допомагають.
Це з комп'ютер.
Волонтер. Волонтер.
Комп'ютер.
А?
Комп'ютері.
В комп'ютері волонтер.
Диви, він з'їдає, Максим.
Знімали наші мами сюди даже походили.
З'їдає слізь.
Він каже, я вообще, каже, не допомагає держава.
Засмоктує в себе.
Ми от самі ходимо, допомагаємо.
З'їдає слізь. Цей йде засмоктує в себе просто. Той вже ушов.
Куди вже? А, наверх?
А цей, да, а цей з'їдає в себе.
Цигель, цигель, ай.
Це та, що знизу була, тепер з'їдає.
Та, що зверху. Дочекалась, та вилізла наверх.
А це згортує слід, да?
І цей згортує слізь кудись.
Не хочеш так?
Там мені цей
Ну, я тобі кажу, ціла наука.
Ще використовуй мені.
Ціла наука. Отак мама виручає, друзі.
Внутрь себе, в голові даже видно.
Ма, Віталік хоче торт.
В голові видно, що воно заходить всередину. Голова прозрачна.
Не хочеш, пошли я.
Їсть. Їсть.
Ти це сказав?
Ні, не хочеться аж додому прийти, правда? Так приємно, ти що?
Якби було все поштукатурено, пошпакльовано.
А тут кажу, щоб тут зараз трошечки так ще дощик, якщо піде легенький.
Мам, то можна, ма? Віталік, можна? Можна, Віталік?
А?
Там вже з грязю якоюсь.
Папа, представ, якби зараз внутрі все пошпакльовано.
Що засосе, інтересно?
Потолки покрашено, все пошпакльовано. І ламінат. Сюди заходимо, розулись, на матраси.
У нас тут можна всю плитку обложити і босиком ходити вокруг хати і до хати. Тряпку протерли. Сашки гроші сюди. По 4 невістки, по 4 колеса. По 4 внука. <laughs> Ой.
Не може цей кусок.
Ти любиш щось як клинув, серед ночі відомо.
Да?
Клинув, погнав.
Я прийшов на костилях.
Прийшов?
На одну ногу так трошки опирався.
А що з ним случилось?
Скоро він почне бігати до обіду.
Ніхто не знає, ма? Ма.
Що, випускає назад?
Ніхто не знає, що з ним случилось?
Каже Віталік, під осінь робиться з ним якась плямка. Юра, а зараз осінь почнеться, зараз почнеться знову. Депресія бере.
Знаєш, що може бути, па? Бо завжди кажуть, може, літом погано продажі йдуть. Може, із-за цього погано продажі. Може, він тут не розживає.
Є. Собака, що?
У нього, конечно, если честно, бізнес ненадежний, да? Не дуже такий.
Ну він чорний.
Порівняно з Гакалом, то в Гакала, ну.
Ну, на камеру ж.
А?
Що це на камеру?
Бдалян хорошо строит, да?
Чого ти так трасу интересно, да?
Ну, трохи красавчик, да. Ну недалеко. Ні, тихо, сравнительно тут да.
Коли казав, що строїть дом, помниш, що караєт обліз? Хто такий той строїв?
Да.
Мій дома його назвав.
Ну, це крутілка або
Диви, як добре, я не можу.
Ні, другий. Ще ким.
Корбус.
А?
Корбус.
Ні, ще хто?
Ні, Корбус не сам.
Известный застройщик.
Кого строїв?